Вітаю! Це дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Одну людину врятовано, семеро евакуйовано. Рятувальники ліквідували пожежу у Черкасах. Пізнавальна зустріч з молоддю. На екскурсію до вогнеборців завітали школярі. Рятувальники підвищують свою професійну майстерність. Під час пожежі у п'ятиповерховому житловому будинку на вулиці В'ячеслава Чорновола в місті Черкаси надзвичайники врятували одну особу, ще семеро евакуйовано. На гасіння пожежі у квартирі на третьому поверсі прибули рятувальники 3-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин міста. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. І про професійну майстерність рятувальників. Вогнеборці з Звенигородщини провели тактико-спеціальні навчання на підприємстві щодо відпрацювання гасіння пожеж в компресорному відділенні. За тактичним задумом, внаслідок прямого влучання артилерійського снаряду сталася розгерметизація двох ресиверів з аміаком. У результаті стався вибух з частковим руйнуванням конструктивних елементів будівлі та виникнення пожежі. Є загроза розповсюдження токсичної хмари аміаку на житловий сектор. Пожежно-рятувальні підрозділи відпрацювали алгоритм реагування на надзвичайну подію. Зокрема, рятувальники рятували потерпілих, ліквідовували виток небезпечної хімічної речовини та загорання у приміщенні компресорної. Мої колеги провели заняття в інтернаті для пацієнтів та персоналу Смілянського психоневрологічного інтернату. Під час лекції рятувальники розповіли присутнім основні правила пожежної безпеки в побуті, як діяти у разі виникнення різних надзвичайних ситуацій та продемонстрували, як користуватися вогнегасниками. Також фахівці служби порятунку нагадали дії при отриманні сигналу «Повітряна тривога» та у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Далі про безпеку дітей. У Черкасах до першої державної пожежно-рятувальної частини завітали діти із простору «Співдія заради дітей». На порозі пожежної частини юних гостів зустріли рятувальники, які познайомили їх із своєю професією. Далі хлопчики та дівчатка дізналися цікаву інформацію про пожежні автомобілі, бойовий одяг надзвичайників та інше обладнання і спорядження. Найбільше захоплення у дітей викликала можливість посидіти за кермом пожежного автомобіля.
Ще один дитячий захід відбувся у одній із черкаських шкіл. Мої колеги нагадали дітям про правила пожежної безпеки, зокрема, до чого може призвести необережне поводження з вогнем. Також сапери ДСНС наголосили дітям не чіпати вибухонебезпечні та підозрілі предмети. На завершення дітвора приміряла бронезахист піротехніків та спробувала знайти вибухівку. Україна продовжує жити в умовах раптових перебоїв енергопостачання. Чимало громадян використовують найпростіші джерела штучного освітлення – свічки. Проте необережне поводження з вогнем може наробити багато біди. Пам'ятайте, свічки можна ставити лише на стійку поверхню та якнайдалі від горючих матеріалів.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Що ж, це все на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось наступного тижня.